Як встановити в Україні факт народження або смерті людини на тимчасово окупованій території? З початком повномасштабної війни в Україні багато громадян України опинились в таких ситуаціях, коли найважливіші події народження або смерть близької особи сталися на тимчасово окупованій території. Тому дана інформація ніяким чином не внесена в українські реєстри. Однак українське законодавство передбачає спеціальний порядок визнання таких фактів саме в судовому порядку, коли необхідно дане встановлення факту через суд. Дане встановлення необхідно, якщо людина була народжена або померла на тимчасово окупованій території, документи були видані окупаційними органами, які не визнаються в Україні. Також неможливо отримати офіційне свідоцтво через українські органи ДРАЦ. Тому який порядок саме встановлення даного юридичного факту через суд? Перше. Необхідно подати заяву про встановлення даного факту в порядку окремого провадження. Дана заява вона подається до суду за місцем перебування або проживання громадянина в Україні. Також до заяви додаються всі необхідні докази. Тобто це можуть бути медичні довідки, збір доказів свідків, також фотокопії, скріншоти з месенджерів, де буде зазначатися саме дана подія. Суд розглядає дану заяву в порядку спрощеного провадження без виклику сторін. Після чого дане судове рішення передається в українські органи ДРАЦ, на підставі чого вже видається свідоцтво про народження або про смерть. Адвокатське об'єднання «Правда» спеціалізується на встановленні факту саме народження людини або смерті на тимчасово окупованій території. Тому, якщо у вас виникла така ситуація і вам необхідно встановити даний факт, звертайтесь на консультацію до адвокатського об'єднання «Правда».